Забрали у ТЦК водія, який привіз дітей на змагання. В Ужгороді розгорівся гучний скандал. Про інцидент розповів журналіст Віталій Павловський. За його словами, дитяча команда з тхеквондо із Вінниці разом зі своїми тренерами приїхали до Ужгорода на всеукраїнські спортивні змагання. Туди їх привіз водій, який мав би доправити команду безпосередньо на турнір, а потім завести дітей в рідне місто. Однак, за словами журналіста, дочекатись змагань водій так і не зміг. Серед ночі в його номер в хостелі увірвались працівники військкомату та почали силою забирати чоловіка для перевірки. По приїзду в військкомат водія одразу повели на медичну комісію. Окрім того, в нього відібрали телефон, тому ані рідним, ані тренерам він не міг повідомити, що ж з ним сталося. Водій начебто намагався пояснити працівникам центру комплектування, що він єдиний, хто зможе довести спортсменів на змагання, але жодних аргументів військкоми навіть чути не хотіли. Ключі від автобуса, яким команда мала їхати назад у Вінницю, забрали працівники військкомату. Згодом журналіст повідомив, що їм вже вдалося знайти нового кермувальника та доставити дитячу збірну додому. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.